Власне преміювання та безпідставні доплати працівникам обвинувачують колишнього головлікаря на Лубенщині. Про це повідомила речниця Полтавської обласної прокуратури Людмила Іващук. Чоловіку інкримінують заволодіння чужим майном шляхом зловживання службовим становищем та умисне із метою одержання неправомірної вигоди для інших фізичних осіб використання службового становища, що спричинило тяжкі наслідки.
За даними слідства, упродовж 2020-2021 років, перебуваючи на посаді, головний лікар систематично підписував накази про своє заохочення та отримав за вказаний період премії на понад 120 тисяч гривень. Окрім цього, він видав наказ про встановлення доплат завідувачу господарством, працівникам бухгалтерії, відділу кадрів, інженерам та іншим працівникам, посади яких не віднесено до переліку посад закладів охорони здоров'я, які надають медичну допомогу хворим на COVID-19 та мають право на доплати. Як наслідок, працівники медичного закладу безпідставно отримали виплати на загальну суму майже 286 тисяч гривень. Наразі ці кошти відшкодовані.